Друзі, доброго вечора. А у мене скінчилось тренування, і після тренування зазвичай я п'ю свій коктейль. І я замовила ще один, тому що у мене підписка на коктейлі. Три купуєш, четвертий у подарунок. От я вже два замовила. Зараз буду куштувати білковий коктейль, відновлювати сили. І буду готувати паралельно новий салат з звичайних продуктів, але трішечки по-іншому заправлений. Зараз покажу інгредієнти. Ось дивіться, капуста звичайна, огірки, зелень, яйця, але яйця трішечки не так, не просто порізані, а примішані із гірчицею і сметаною. Ще олія буде додана і сіль, звичайно. І буде цікаво. Якщо ви щось таке готували, діліться, а я ні. І зараз приготую і розкажу, і чи сподобалось, поділюсь рецептом обов'язково. Тому відновлюємо сили, робимо смачний салат, який можна на вечір. Всім пока! Так, ще ж я вам не показала свою помічницю. Бачите, у мене огірки буде різати моя онучка. Ріже, точніше вже, бачите, тоненько. Так що ми зараз швиденько, так?
Так.
Все, молодець, моя киця.